Друзі, вітаю! Сьогодні ми приїхали на незнайоме нам місце з розвідкою. А розвідка діло таке. Можемо знайти грибочки, а можемо і ні. Місця дуже цікаві. Але довго добиралися сюди. Ще й пішки вже йдемо десь з кілометр. Ну от, то вверх, то вниз. Ми у горах. І шукаємо більш-менш такі грибні участочки лісу. Подивимось. Самим цікаво. А місця дійсно гарні. Ну що, друзі, все, що ми сьогодні побачимо, побачите і ви. А ну де? Зараз подивлюсь. Напевно, да. О, так, друзі. Перші знахідки. Зонтики, ну, дуже милі. А де другий?
Праворуч від тебе.
Не бачу. А, ось він, біля ноги. До речі, за цей кілометр, друзі, це перше, що нам попадається. Ні, ну там валуї, старі сироїжки. Таке. Ми не збираємо їх, тому. Ось. Бачите. От таке і попадалося. Знайшли більш-менш такий заход у ліс. Бо поки ми йшли, ну десь метрів 200 назад, ну там такі крутезні, а тут більш-менш, бачите, такі, що можна і подивитися, походити. Тиша така у лісі сьогодні. Нові місця. Дуже гарно. Іріша першого грибочка знайшла. Потім підійдемо, подивимось. У мене поки нічого. А ну, показуй, що в тебе там є. Що там за грибочок? Зараз подивимось. Ух ти, який червоняк красотун, да?
Ага. Чистий.
До речі, друзі, я не казав, це ми неподалеку від села Бабче. Ліс змінився. Бачите, інші дерева, багато кущів. І, до речі, друзі, тут і більше вологи.
З цих кущів тут не видно нічого. Треба уважно тут дивитися. Лисичка. До речі, Іріша також знайшла.
Є більші такі, да.
Да, а ну. Ух ти, ну да. Поки що, друзі, з нашої розвідки небагато грибів. Переїхали ми, друзі, в трошки інше місце, тому що, окрім червоняка і декілька лисичок, більш нічого там не знайшли. Теж такий гарний ліс. Мох є. Подивимось тут. Ну де ви там? Пішли, банда. Похід продовжується. Тут в основному лістяний ліс. Останніми похідами ми білі зустрічали більш в хвойних лісах. Хоча он трошечки хвої є, але це треба, щоб переважно було хвойний ліс. У нас небагато часу, але все рівно подивимось, раз уж заїхали в такі місця. Далі бачиш, Іріша, схил іде вниз. Друзі, Ірішка маленького знайшла. А цей гриб ми на пару вдвох побачили. А ну, оце так подарунок нам, а? З розвідки. Ви бачите, який? Ну і настрій одразу, розумієте, да? Вверх пішов. А ну-ка. Ох, хрустяш який. Такий колір. Да? Трошечки слимаки його поїли, але то нічого, бачите, він чистий. Поки я цей гриб вам показував і зривав, Іріша тут, каже, білого знайшла. Я кажу, ну не чіпай його, я і вам покажу. Ти далечко? Далечко відійшла? Так, а де вона тут його бачила? Поки ні. Маленький він? А, якщо маленький, то напевне оце. А ну. О! Та, друзі, оце. Біляк. Ось так. Не знаю, що буде далі, ви ж розумієте, це розвідка. Але дуже приємно от такі знахідки. Місця дуже гарні. Можна сюди було б їздити. Але треба розуміти грибні тут місця.
Коли їздиш отак от з розвідкою, дуже багато часу займає ось ці переїзди, пошуки. По карті дорога є, а під'їжджаєш, там той дороги взагалі нема. Проїхати неможливо. І тикаєшся так. Ну нічого, подивимося. Сироїжки, валуї, сироїжки старі. Зараз спробуємо з краєчку ще. Там більш молоді дерева і є берези. Да, бачиш, тут інший ліс.
Угу.
Дерева зовсім інші.
А вон червоняк.
Де?
А он.
Ага. Ось саме такий ліс, да, він більше. Ого. Для білих і червоняків. Де? Що там? Ось він. Ух! Ох, бачите. Ох і гарний. На, ти побачила? 100% не хребочливий, да? Та ні, ти що, супер. От що я тобі казав, може трошки ще отак от пройдемо вздовж по окраїні. А ну показуй, якого ти ще там знайшла. Ух ти який, да. Гарний. Краса яка, друзі. Зараз трошки нижче спустимось. По краєчках отут походимо, подивимось. Тому що оці підосичники, ми їх з краєчкою знайшли. Якщо ні, то повертаємо нам іти вверх, там високо машина стоїть. Да і будемо їхати додому. О, такі мокрющі, поки до машини дійшли. Друзі, нічого більше. Зараз покажу, що все ж таки ми сьогодні знайшли за цю розвідку. Ось, бачите, червоняки. Оце теж червоняк, але в нього такий колір шляпки. От, одного білого, ось він. Ну і декілька лисичок. От ще тут у мене одна залишилась. Ось так.
Собаки втомлені, ну. <laughs> Ну, що я можу сказати вам, друзі? Дуже цікаво, коли їздиш з розвідкою, нові місця. До речі, дуже гарні місця, сподобались нам. Але грибів ми сьогодні багато не знайшли. Ну, то нічого, собаки побігали, ми нові місця розвідали, та й гарно. Все, друзі, будемо ми збиратися та їхати додому, тому що нам ще по ось такій дорогі, ну тут десь годину до траси вибиратися. Так що отак от, друзі, до зустрічі у лісі. Пока.